Йому лише 21 рік, а на його рахунку вже сотня врятованих життів. Старший бойовий парамедик Даніїл воює з 2019 року. Нині хлопець знаходиться на реабілітації після поранення.
Типу, нам було заборонено.
Своєю історією він поділився з Житомир.інфо.
А бойовий медик, він завжди знаходиться на позиції. Це перша людина, яка тобі накладе, зупинить критичну кровотечу, коли з артерії кров струєю йде, і тебе відтягне. Він тебе перемотає і потім передасть медикам. Я захоплювався медициною, і є такий фільм «По соображениям совісті». І я його подивився, мені сподобалось, десь став фанатиком. Пройшов канадський курс, у нас там американці і канадці обучали. Вони навчили 2 місяці підготовки і потім вже почав практикуватися в бойових діях. Це Донецька область, зона ООС.
Можете пригадати перший день повномасштабного вторгнення?
Да. Ну, перший день у нас був зразу бій сильний. Ми тоді, у нас були нариті окопи, тому що в Донецькій області там воно вирите все було. І там ми не давали продвигатися і самі вже продвинулись під Горловку. Майже туди зайшли в саму, типа в промзону. У нас не вийшло трошки, таке буває, це війна, і ми вернулись на свої позиції. А ворога стримує на тому напрямку. А потім нас кинули на штурмові дії в Харківську область, це під Ізюм. Штурмові дії набагато складніше, ніж окопна війна. На техніки з усім ми звільняли село за селом.
Що для вас особисто найскладніше під час евакуації?
Я думаю, складніше всього це коли ти надав допомогу і ти його тянеш. І не то, що тяжко його тягнути, тебе вічно криють артилерією. Це мужня справа, так повинно бути, не можна своїх залишати. Навіть якщо він не був тобі другом, він українець, ти повинен його витягнути. А вони своїх ні. Я скільки пробув там, я ні разу не бачив, щоб вони, один раз бачив, щоб вони витягували і все. А так в основному вони кидають і тікають, як будто друг друга не знали. Мені коли страшно, коли я віз пораненого, там дідушка йому було років 60. А я в нього як командир являвся, ну, по званню старший, і він зі мною спілкувався на ви. А мені страшно, я його везу, думаю, може не довезу. І я почав співати пісню. Що на умі, то і співаю. І коли я співаю, я заспокаюсь. Він сміється, йому смішно, а мені аж серце радіє.
Були такі моменти, які запам'ятаються на все життя?
Да. Навірно, що Село Довгеньке, яке ми тримали. Ми його тримали, я казав, у мене було інтерв'ю 46 днів, 48, я там помилився на 2 дні. І було дуже тяжко. Один чоловік стримував оборону проти 16 чоловік. Нас було набагато менше, але у нас все вийшло. І це село у мене в серці. Реально, там було дуже тяжко.
У вас було поранення. Можете розказати про це, поділитися з нами? Що відбулося, де, коли?
Да. Це було під Довгеньким. Ми їхали з позиції, завозили людину туди, висадили і вертались назад. А поле крили артилерією, і снаряд влучив рядом з машиною. І хлопці вибігли, я не міг вилізти з машини, надіть турнікета навіть. Коли поранений, ти типу в стані шоку. І я думаю, я бачу, що в мене кров фонтаном з руки йде, але я думаю, та все нормально зі мною буде, я не надівав турнікет. Наділи турнікет, потім мене перемотали голову, передали медикам, і там я почав відходити. Мені дуже стало погано, я питався типу, вдохнути і не можу. Почав задихатися, і там дівчинка Марія, вона мене откачала, завела мені серце, я дуже їй вдячний.
Ви рятуєте лише військових чи місцевих також?
І місцевих, і сепарів мотав, було діло.
І ворогів також рятуєте?
Да.
А як це, ну ось, психологічно важко?
Я розумію, що якщо я так буду робити, можливо, хтось за мною буде повторювати. Сієш добро, добро тобі вернеться. Я в це вірю. Вони плакали, чесно. І приїхали вони сюди, а я в них питаю, чого ви приїхали? Вони кажуть, ну, от від нацистів звільнять. Я кажу, які нацисти? Кажуть, ну, Степан Бандера. Я кажу, а де він? Вони кажуть, у Львові. Я такий, вау, прикольно. Вони настільки трошки далекі від міру.
З позитивного, що запам'ятали?
О, банка пепсі-коли. <laughs> Як не було води, а нам передали банку пепсі-коли, не пепсі-коли, банку коли передали. І дуже хотілося пити. І нас так 10 чоловік на цю банку дивиться, і ми по глоточку. І я запомнив її на все життя.
Чого завжди будуть потребувати наші військові і чим ми можемо їм допомогти?
Ми завжди скидаємося на автомобілі. Всі знають. І у людей багато вопросів, де типу машина, от ми ж купили автомобілі, він як перчатки одноразові, там, осколками сече і все, і нереально на ньому їздить. Навіть було б достатньо того, що ти знаєш, що в тебе друг там якийсь чи знайомий, напиши привіт, дякую тобі. І воно реально впливає. Воно дуже приємно, коли тобі дякують.
Скоріш за все, вам доходили якісь посилки від волонтерів, і ми знаємо, що зазвичай туди кладуть там листівки від діток, якісь там смаколики. Що найприємніше і найчутливіше з таких посилок ви можете запам'ятали, можливо?
А в мене зараз А є воєнний білет мій, цей малюнок, це хтось з діток прислав. Тоді, ну, було просто приємно, а з часом я його клав в воєнник і зрозумів, що він мене оберігає. Це мій такий маленький талісман став. І я навіть не знаю, може, ця дитина побачить, хто це, але, здається, з Києва. Ну, я дуже вдячний.